Наша загальна тема – методика навчання англійської мови в дошкільних закладах як наука і навчальна дисципліна. Вона розкривається через три питання: науково-методичні засади, законодавчу і нормативну базу, а також зв'язок з іншими науками. У своїй презентації я зосереджуся на першому питанні – науково-методичних засадах навчання англійської мови. Для розкриття цієї теми я пропоную план, який складається з 4 пунктів. Спочатку розглянемо поняття науково-методичних засад, далі зупинимося на принципах навчання, потім на методах і прийомах роботи з дітьми дошкільного віку і завершимо узагальнюючими висновками. Науково-методичні засади – це основа організації навчання англійської мови в дошкільних закладах. Вони поєднують наукові знання з практичним досвідом роботи з дітьми. Сюди входять врахування вікових особливостей дітей, вибір доступних методів і створення умов для ефективного та цікавого вивчення мови. Навчання англійської мови у ЗДО спирається на кілька принципів. Передусім, це комунікативність. Мова вивчається як засіб живого спілкування. Важливо використовувати наочність – картинки, предмети, відео. Матеріал має бути доступним для розуміння дитини, подаватися системно й поступово. І, звісно, особлива роль належить емоційності, коли діти навчаються у грі з піснями та рухами. Процес стає захопливим і результативним. Щоб принципи працювали, застосовують різні методи. Ігровий метод дозволяє дітям вивчати мову у природній для них діяльності – грі. Аудіовізуальний метод передбачає використовування мультфільмів, карток, записів пісень. Комунікативний метод дає можливість використовувати англійську у побутових ситуаціях. А метод повного фізичного реагування, коли діти виконують команди англійською, поєднує мову з рухом, що дуже ефективно у дошкільному віці.
Отже, вивчення англійської мови у дошкільному закладі має спиратися на науково-методичні засади. Найбільш ефект дає використовування гри, наочності та позитивних емоцій. Завдяки цьому діти розвиваються не тільки мовні навички, але й свої пізнавальні здібності та інтерес до нового. Thank you for your attention. Learning English is not just about words, it's about opening new worlds.